Добрий день, друзі! З вами знову Андрій Федорчук, компанія Аналіт-Агро. Я дякую вам за те, що дуже багато, ну, ви оцінили нашу спільну роботу і мої старання, скажімо так, і що найголовніше, що наша взаємодія приводить до кінцевого результату у багатьох людей. Є, правда, і негативні результати, і про них я сьогодні хочу поговорити. До нас звертаються деякі люди, що все вроді роблять правильно по рекомендаціям, але результату немає. Давайте ми сьогодні поговоримо про те, як це робимо ми на практиці. Можливо, вам допоможе це в кінцевому. Тому дивіться, для того, щоб отримати кінцевий результат, от, ми робимо таких три основних дії. Перше — це правильна діагностика, це головне, це половина успіху. Друге вибір препаратів дійсно по діючим речовинам і не фальсифікат, а правильні препарати в надійно перевірених поставщиків і приготування робочої згідно цього ж суміші. Вміло, ну, третє, якби третє, тобто підібрали препарати, і третє, вміло приготували робочий розчин правильно і правильно нанесли обробку, в залежності від того, яка обробка в нас, системна чи контактна. А тепер пройдемо по кожній дії окремо. Перше, ну, діагностика — це діло наживне. Ми вже цим займаємося порядка 20 років, тому ми її при виїзді на об'єкт ми її робимо практично 100%. Тобто у нас є така послуга, якщо ви не справляєтесь, ви можете заказати у нас діагностику, ми виїдемо на об'єкт, продіагностуємо, знайдемо причину ваших негараздів. Це перше. Друге, є онлайн-діагностика, по ній там дуже тяжко, але можна, якщо причина явна, ми можемо теж вам допомогти по фотографіям приділити. Тому, перше, головне, зробили діагностику, підходимо до вибору препаратів. По-любому препарати ви повинні купувати в будь-якому випадку в провірених. Не дай Бог підробка, це все на вітер, на смарку, тому результату не буде. Ну, наприклад, приготування робочого розчину і вибір препаратів, це все взаємопов'язано. Наприклад, у нас є проблема бур'янів на газонах. Беремо препарат, от я вам зараз можу показати, наприклад, Дикамба Форте, так? Бур'яни на газонах, Дикамба Форте. І є такий прилипач Мачо. От я рекомендую, наприклад, по бур'янам на газонах працювати баковою сумішю цих двох препаратів. Чому? Тому що Дикамба Форте — це понятно, що проти однорічних там дводольних бур'янів і деяких на газоні, а Мачо він на спиртовому розчині прилипач. От вибір прилипача теж важливий. Він на спиртовому розчині, і чим він нам цікавий? Спиртовий розчин допомагає швидко роз'їдати верхні слої ці воскові у бур'янів і швидко проникати нашому гербіциду. І результат набагато скоріший і кращий. Якщо Наприклад, ми обробляємо яблуню, от від тієї ж, наприклад, парші, то там уже ми працюємо препаратами на полісахаридах. Ну, наприклад, прилипач ми беремо от такий, можемо взяти «Добрий господар», наприклад, прилипач, так? Це на полісахаридах. Самий простий прилипач, він недорогий, і нормою там реагуємо, чи нам треба його більше дати, чи менше. От, є такі прилипачі, от я вам хочу показати налив його, Мультимастер. От він у нас з етикеткою Мультимастер. Це прилипач чотирьохкомпонентний на хвойних, скоріше соснових, ну, на основі хвойних порід, такий, що й дощем не змивається. Тобто є проблеми. Ми користуємося прилипачом. Ну, наприклад, ми бачимо, що може бути дощ, і щоб мати ефективну обробку, навіть перед дощом, там, за 15 дощем, за 15, 20, 30 хвилин, ми додаємо 10-15 мл мультимастра, і результат гарантований. Дощ не змиває. Наша обробка, вона правильна. При приготуванні робочого розчину, підборі препаратів, що важливо? Ну, наприклад, понятно, от ми взяли, от я вам показував мачо і Дикамба Форте. Це по однорічним злакам ми працюємо. Ми розуміємо, що нам потрібен мачо. Але ж коли в нас злаки на злаках, то, наприклад, понятно, що тут не мачо, мачо ми лишаємо, а нам потрібен препарат по типу Пуми або Аксіал Крос. Це треба шукати. Вони є в фермерських фасовках, але знайти це можливо. Тому головне вирішення проблеми. Ну, ще, наприклад, проблема. Парша яблуні, груші. Ми можемо працювати по парші основним препаратом або Скором, або, наприклад, Парацельсом. Це група триазолів, бо по п'ятнистостям іменно дифеноконазол працює, тібуконазол. В каністрах є Фалькон, там є тебуконазол, Варіон. Тобто ми цими препаратами повинні працювати по парші, а не Хорусом, наприклад, бо Хорус не вирішує проблеми парші, в нього зовсім друге назначення. Тобто ви повинні ще й розуміти, різні діючі речовини закривають різні проблеми. Це теж правильний вибір, це обов'язково. Тепер, що я ще хочу сказати? В будь-якому випадку при приготуванні робочого розчину ми повинні учитувати, перше, це вода. При водопідготовка. Цей препарат Spray Aid, який ми часто користуємося, міллеровський препарат штатовський, це кондиціонер води. Якщо ви берете воду з скважини, то обов'язково при бакових сумішах, де багато компонентів при оприскуванні, бажано його першим доливати в воду, готувати воду, там іде процес буферизації, і тоді у вас вже гарантовано буде результат. Жорстка вода, pH, він все вам отрегулює, з'єднає робочі, ну, наприклад, там вам три в одному: фунгіцид, інсектицид і добриво. Вони зачасту бувають не змішуються, тим більше, що якщо вода скважини, а не проходить через осмос, берете Spray Aid, ним ми користуємося і ми гарантовано отримуємо результат. Це теж вам допоможе, можливо, в цьому були проблеми. От, і Запам'ятайте, що, ну, якщо ми готуємо воду, то спрей додається першим, я вже говорив, а такі прилипачі, там, як мультимастер і всі остальні, вони додаються в кінці робочого розчину. При приготуванні робочого розчину учитуйте, що порошки більш тяжко розтворяються, ви їх першими розтворяєте, потім суспензії, ну і жидкі добрива в кінці, і в кінці прилипач. Тобто все повинно бути правильно. Наприклад, якщо ви захочете з маслами працювати, це теж і вони являються і як прилипачі, як ад'юванти, то масла теж тільки в кінці, бо вже коли, ну, ви до них нічого не додаєте. От, що я вам, в принципі, якщо ви пройдете правильно всі ці три етапи, то я думаю, тобто правильна діагностика, ви определяєте віруси, бактерії, гриби чи шкідники. Друге, оригінальні препарати. І третє, правильне приготування робочого розчину. І виходите на обробку. Якщо у вас обробка контактна, то ви розумієте, ну, наприклад, там контактною міддю ви обробляєте і прилипачом. Вам треба дерева обливати. Вам треба в кожну щілину туди цей робочий розчин засунути. Бо чим більше контакту з проблемою, тим вона швидше вирішується. Якщо у вас обробка системна, ну, наприклад, як парша з кором, то достатньо до 30, 40, до 50%, щоб рослина взяла цей робочий розчин і по сокоруху, по сосудисті вона його почала проліковувати. Тому от такий у нас якби сьогодні такий ролик. Якщо він вам допоможе в вирішенні ваших кінцевих проблем, я буду дуже радий. Тому дякую за увагу. Заказуйте в нас препарати, у нас тільки оригінальні на analitagro.com.ua, а я завжди вам допоможу, надам коментарі і з практики поділюсь своїм опитом. Дякую.